Дорогі мої друзі, дорогі мої рукодільниці, вітаю вас на каналі. Сьогодні я до вас а, практично завершеним процесом, практично готовим кардиганом. Залишились дрібнички. Це виконати шви по нижньому краю рукавів, ось, з'єднати два а, краї. Далі заховати хвостики, які утворилися в процесі в'язання і приєднання робочої ниточки, ну і пришити гудзики. Все, і мій кардиганчик буде готовий. Хочу вам показати ось цей неймовірно красивий рельєфно-ажурний візерунок. За рахунок, до речі, ажурності візерунка і за рахунок щільності в'язання він дуже пластичний, так, полотно дуже пластичне і добре тягнеться і в ширину, і в довжину. Хочу в цьому відео вам розповісти про деякі технічні моменти, розповісти, чому в'язала рукава все ж таки зворотніми рядками, про свої враження, про свої спостереження в процесі в'язання ось цього візерунка по колу. Я спробувала і хочу поділитися з вами. І хочу розповісти про загальні моменти, а саме про витрати пряжі на даний кардиганчик. Нагадаю, в'язала я цей кардиганчик на розмір сорок вісім п'ятдесят. Довжина мого готового виробу на цьому етапі, якщо вимірювати від верхньої точки плеча та до нижнього краю, приблизно п'ятдесят сім п'ятдесят вісім сантиметрів. І витрати пряжі на даному етапі п'ятсот тридцять грамів. Всього лиш п'ятсот тридцять грамів. Так, кардиган не е, довгий, так, а, як на мій зріст сто сімдесят сантиметрів, е, ну це середньої довжини навіть вкорочений кардиганчик. Але дивіться, за рахунок того, що полотно дуже пластичне, еластичне, а, то під своєю вагою, я думаю, що кардиганчик ще буде витягуватись. Якщо у мене п'ятдесят сім п'ятдесят вісім сантиметрів, ну до шістдесяти сантиметрів це точно. Тому враховуйте, якщо ви будете в'язати довшим такий виріб, чи ось таким візерунком і саме з цієї пряжі, то трішечки виріб буде витягуватися по довжині. Тому для ширини, для бажаної ширини краще брати трішечки більше, щоб враховувати те, що виріб в процесі носіння буде витягуватись. Обов'язково це враховуйте. Так, п'ятсот тридцять грамів, ще раз нагадаю, витрати пряжі на ось такий чудовий кардиганчик, який ідеально підійде для прохолодних літніх днів, для прохолодних літніх вечорів і навіть для перших прохолодних днів осені або наступної весни. Тому рекомендую. Нагадаю, що в'язала я свій кардиган з пряжі Rope від Miroglio. За складом п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, котон, так, сорок п'ять відсотків поліамід та на сто грамів маємо двісті двадцять метрів. Замовляла у магазині «Просто пряжа». У них є сайт-магазин, а також сторіночка в інстаграм «Просто пряжа Бобіні».
Посилання і на сайт магазин, і на інстаграм-сторінку залишу під відео. Пряжа шнуркова, об'ємна, чудова. При цьому використовувала спиці номер п'ять, можна використовувати спиці п'ять і п'ять і навіть сім, і вісім і так далі. Тобто все залежить від щільності вашого в'язання, все залежить від бажаного полотна, яким би ви хотіли його бачити щільним. Як на мене, для ось цього рельєфно-ажурного візерунку та враховуючи мою щільність в'язання, спиці номер п'ять, максимум п'ять з половиною було би достатньо. Ось, тому пряжа мені дуже сподобалась. До речі, з цього артикулу пряжі, з пряжі Rope я вирішила ще зв'язати літню футболку. Вона у мене зараз в процесі і незабаром, сподіваюсь, вам також її покажу на каналі. А зараз повертаємось до мого кардиганчику і давайте розповім про технічні моменти та про процес в'язання рукавів. Отже, друзі, ось цей чудовий, цікавий рельєфно-ажурний візерунок технічно можна адаптувати для в'язання чи при в'язанні полотна по колу, так, усього виробу або якихось окремих деталей. Можна. Але треба бути готовими, що не всі візерунки однаково виглядають при в'язанні зворотніми рядками і по колу. А це залежить від багатьох факторів. Як лягає нитка, як ми пров'язуємо петлі бабусиними, бабусиним способом чи класичним, і тому це все дуже впливає, як робимо навіть накид на себе чи від себе і так далі. Тобто дуже багато технічних моментів на це впливає. Я помітила такий момент. Ну, по-перше, в мене вже була декілька рапортів даного візерунку, так, певна кількість петель була на спицях після того, як я відв'язала кокетку. І відразу, коли закінчила основну частинку, я перейшла на в'язання рукавів. Відв'язала декілька рядочків, було ще незрозуміло. Відповідно, я пров'язала десь сантиметрів десять, щоб побачити все ж таки на полотні, на досить такому вже гарному шматку, скажімо так, так, полотна, щоб розуміти, чи однаково виглядає візерунок чи ні. І а, взагалі я в'яжу бабусиними більше, так, більше в свої, в своїх роботах я в'яжу бабусиними петлями і помітила, що дуже відрізняється полотно, яке я в'язала на кокетці з зворотніми рядками, і ось те полотно рукава, ось тих десять сантиметрів, які я пров'язала по колу. Взагалі інший був візерунок. Я розпустила ту частинку, знову ж почала в'язати рукав, перейшла на класичний спосіб вив'язування петель.
Були, скажімо так, відмінності, але вже відносно однаково візерунок, ну майже однаково був ем, схожий принаймні на ось ту верхню частину, на, на м, кокетку, на візерунок, який був на кокетці. Але все одно відмінності були. Тому я все ж таки розпустила і другий варіант е, відв'язаного полотна по колу, і вирішила все ж таки в'язати свої рукава зворотніми рядками. Тобто лицьовими та виворітними. І вже коли дійшла до манжета, зменшила певну кількість петель, виконала зменшення і вже манжет в'язала по колу. Тому ось манжет у мене суцільний. Коли я закінчила в'язання кокетки та переходила на в'язання основної частини мого кардигану, то останній рядочок кокетки був другий ряд рельєфно-ажурного візерунку. Пам'ятаємо, що перший та другий рядочок – це лицьовий та виворітний рядочок, ми в'язали таким чином. Накид дві разом лицьової та лицьова петля, і виворітний рядочок точнісінько так само. А вже третій рядочок – це лицьові петельки, четвертий рядочок – виворітний рядочок, виворітні петлі. Пам'ятаємо, так, дуже легкий та простий візерунок. Так от, закінчила кокетку другим рядочком, тобто, де пров'язувався виворітний ряд, в якому накид був та дві разом лицьової, лицьова, так? Далі, ем, після того, коли вже я відв'язала основну частинку, переходжу на рукавчик. Мені треба було для рукава пров'язати два рядки, якщо по колу, то два рядки лицьовими петлями. Якщо зворотніми, то один рядочок лицьовими, наступний рядочок виворітними петлями і знову ж продовжити в'язати рельєфно-ажурний візерунок з першого рядка. Тому, що я зробила? Ну, по-перше, нам потрібно було набирати на підрізі, так, та е, на підрізі та на краю ростка е, додаткові петельки. Е, Я бачила, що ширини рукава в мене достатньо, е, і навіть є лиш, будуть лишні петельки, коли я буду набирати ось ці додаткові петлі по підрізу та ростку. Тому ось цих перших два рядки, які я починала в'язати рукав, саме ось ці третій та четвертий ряд візерунку, я виконала по колу. Тобто в першому рядку я пров'язувала лицьові петлі і набирала додаткові петлі по підрізу та ростку. У мене вийшло, якщо я не помиляюсь, напевно, вісімнадцять петель, щось таке разом. Далі, в другому рядку я знову ж виконую по колу його лицьовими петлями, так? По самому рукаву лицьові петлі без змін пров'язувала, а так як в мене було забагато набрано петель по підрізу та ростку, то ось ці петельки я пров'язувала, додаткові петлі, які пров'язала в першому рядку, я пров'язала по дві разом лицьовою. І тим самим кількість ось цих набраних петель я зменшила удвічі.
І е, в результаті в мене залишилась та кількість петель, яка мені потрібна для ширини мого рукава. А, в загальному у мене ширина рукава – це двадцять три рапорти ось цього рельєфно-ажурного візерунку, ось цих смужечок, так, ось цих е, вузликів чи ось цих рельєфних елементів в мене двадцять три, плюс дві крайові петлі. І пам'ятаємо, що рапорт даного візерунку три петлі. І так як у мене двадцять три рапорти, ширина мого рукава, двадцять три множимо на три – це шістдесят дев'ять петель, плюс дві крайові петлі, сімдесят одна петля на спицях для в'язання рукава. Це достатньо вільний, не широкий рукав, ширина його приблизно сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, мені цього достатньо. Якщо вам потрібна більша ширина, тоді робимо менше зменшень додаткових петель, які ми набираємо по краю ростка та підрізу, або взагалі не робимо. Оці зменшення петель, які, про які я вам розказувала, що виконувала в перших рядках при в'язанні рукава. Далі в'яжемо рукав на необхідну довжину. Приміряємо на себе або на того, кому ми в'яжемо. Далі, формування манжету. Може бути вузенький манжет, може бути широким закінчення рукава, так, широкий рукав. І також закінчити резиночкою один на один. Я все ж таки вирішила, що це у мене буде вузенький манжетик. Тому закінчила рукавчик третім рядочком, це лицьові петельки. Наступний рядочок також лицьові петлі я пров'язувала вже по колу і виконувала зменшення петель вдвічі, тобто пров'язала усі петельки по дві разом лицьовою. На спицях залишила тридцять шість петель, які я далі продовжила в'язати резиночкою один на один, тобто одна лицьова, одна виворітна. Резиночкою пров'язала десять рядочків, так, резинкою один на один, і далі завершила в'язання подвійною резинкою. Тобто перший рядочок подвійної резинки лицьову знімаємо, робоча ниточка за лицьовою петлею, виворітну пров'язуємо. До кінця ряда пров'язали. Другий рядочок подвійної резинки навпаки, лицьову петлю пров'язуємо, виворітну знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. І знову ж по колу пров'язали. Все. Виконавши два рядочка подвійної резинки, закриття виконувала голкою. Все те ж саме, що і по нижньому краю. До речі, моє додаткове відео про закриття резиночки один на один, два на два, посилання я залишу під даним відео. Якщо вам потрібно передивитись ці технічні відео, ви можете їх переглянути окремо, там суто про закриття петель резинок один на один та два на два. Так, все.
Щодо кардиганчику, ну і що, лишається в мене, як я вже сказала, виконати ось ці з'єднувальні шви по нижньому краю рукава, ем, заховати хвостики і пришити гудзики. У мене все ж таки буде три гудзика на усю довжину. Ем, планочки по нижній частині кардиганчику, так, я ось вам показувала їх, як їх виконувати, показувала в попередньому відео, частина два. Як виконувати ось такі малесенькі отвори для гудзиків і як виконувати більші отвори для гудзиків. Все, лишається мені пришити гудзики до кардиганчику, ось таким чином. Так, видно. І мій кардиганчик буде готовий і вже чекатиме на фотосесію. Обов'язково покажу фотографії і на манекені, і на фігурі, але це буде згодом. І буде відеопрезентація коротенька процесу в'язання і також готового виробу. Тому незабаром чекайте ще одне відео, але вже готового виробу на каналі. Приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною. Опис даної роботи, даного кардиганчику ви знайдете також за посиланням під даним відео на моєму в'язальному сайті Knithub в'язання від Світлани Заєць. Тому легких петель, приємної творчості і до нових зустрічей. Пока-пока!